Опанувати базові навички самозахисту можуть в Ужгороді жінки та дівчата завдяки безкоштовній ініціативі, яку впроваджує громадська організація «Мегасоціум». До участі запрошують як вимушених переселенок, так і місцевих віком від чотирнадцяти років.
Це ініціатива, яка реалізовується громадською організацією «Мегасоціум» в рамках підтримки Українського жіночого фонду та уряду Нідерландів. Тобто, відповідно, для учасниць ці заняття безкоштовні. І в рамках школи безпеки ми маємо для кожних учасниць, для кожної п'ять занять з різної тематики. Але оскільки вже після попереднього опитування і вже зустрічі із жінками, дівчатами, ми зрозуміли, що саме питання фізичної безпеки, самооборони дуже актуально для багатьох, то ми вирішили доповнити і більше зробити занять саме присвячених самообороні.
Різні активності передбачає школа для жінок та дівчат з питань безпеки – особистої і фізичної, цивільної, економічної, інформаційної, кібербезпеки, ідентифікації загроз та адвокатування через співпрацю з правоохоронними органами й органами влади щодо їх превенції тощо.
Якщо, наприклад, людина відвідає заняття, присвячене фінансовій безпеці або ж по кібербезпеці, то за, після одного тренінгу заняття може мати певні навики, які її убезпечать. І коли ми говоримо про фізичну безпеку, то це ті дії, які потрібно відпрацьовувати. І, звичайно, якщо є можливість відвідати більше, ніж одно таке заняття, то це збільшує силу і впевненість жінок і дівчат у різних ситуаціях. Ми, звичайно, не хочемо, щоб наші жінки знали битися, так? Тому що інколи, можливо, так хтось може е, це перефразувати, але ми хочемо попередити і просто, щоб були певні навики, які можуть убезпечити у складних життєвих обставинах.
Тренування з найпопулярнішого напрямку фізичної самооборони проводить спортсменка Ірина Годинець, яка є тренеркою Закарпатської обласної федерації «Шидокан карате». На занятті спершу розказує, як діяти в ситуації з нападником. Йдеться про те, що робити з неозброєним противником, наголошує тренерка. Нагадує також про больові точки, а згодом до практики. Тільки насамперед розминка.
П'ять, шість, сім, вісім. Закидаємо ручку назад. Два, три, чотири. Ножки разом, ручки разом. Назад. Два, три, чотири. Друга. П'ять, шість, сім, вісім. Ноги теж мусимо добре порозминати, бо ногами теж будемо бити. Ну а як? Раз, два, три, чотири. Друга сторона.
Відтак ще кілька порад.
Тому що ціль, яка стоїть, в неї дуже легко попасти. Відповідно, вам потрібно весь час рухатись. По-друге, зберігається ширина ваших бедер. Тобто ось ваша стійка. Під п'яткою і за колінком є пружинки, і ваші ноги ось що роблять постійно. Ваші руки мають бути не тут, бо вам будуть бити в голову. Ваші руки не мають бути тут, бо вам будуть бити в корпус. Відповідно, вам треба тримати руки так, щоб в момент, коли вам б'ють в голову, ви захищали голову, а в момент, коли вам б'ють в корпус, ви захищали корпус. І на це не треба було витрачати багато часу.
І час для практики. Тренерка показує кілька базових ударів.
Чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Якщо ви дивились, як я робила, ви помітили, що працювали і мої ноги. Права рука, ліва захищає. І раз, два, три, пам, чотири, п'ять, шість, сім, пам, вісім. Потрібно розуміти, що для того, щоб е, навчитись ці е, навички використовувати, то одного заняття буде недостатньо. Тобто те, що я дівчатам, е, жінкам сьогодні поясню, це буде більше таке е, введення е, в курс справи, е, скажімо так. Тому що для того, щоб людина навички могла використати, вона повинна їх е, напрацьовувати. І напрацьовувати не один день, не два дні, це повинно е, бути відпрацювання на постійній основі. Повільно, два, повільно, три. І знову стали. Поїхали. На один рухаємося. І два. Пам-пам-пам. І три. Пам-пам. Пам. Вісім. Раз, два, раз. Потрібно пам'ятати, що в стресових ситуаціях люди діють по-різному. Звичайно, в ситуації, коли людина цього не чекає, не чекає нападу, діяти надзвичайно важко. І тому я дуже рада, що можу жінкам хоча б пояснити, як правильно діяти в таких ситуаціях. Ну, а далі вже, в принципі, надіємося, що ніколи ці навички не пригодяться, але якщо і пригодяться, то я буду дуже рада, якщо вони зможуть врятувати ситуацію. Оп, два, оп, три, оп, чотири, пам! П'ять, пам, пам, пам!
Ольга відвідує практично всі заняття в межах школи безпеки. На фізичну самооборону прийшла вдруге.
Гадаю, що жінкам в нинішніх реаліях, які нас застали в нинішній вік, у нас зараз війна така повномасштабна, дуже потрібно, щоб жінка могла за себе постояти в різних сферах. Тому рекомендую приходити і займатися самообороною.
На самооборону іноді приходять сім'ями.
Прийшла я сюди з дочкою молодшою. Вона дуже давно хотіла і просила, і взагалі цікавилася таким видом, як самооборона. Ось, і ми подумали, чому би і ні, і прийшли. Що сподобалось? Все.
Галина розповідає, що її мотивувало до участі.
Ми живемо в такий складний час, коли наші чоловіки, наші захисники зараз знаходяться, боронять нашу державу, і тому зараз ми, як в часи козаччини, дівчата, жінки мусять дуже багато обов'язків перебирати на себе, в тому числі, щоб захищати себе, свою родину тут на місці. Що мені більше сподобалося, це, звичайно, удар коліном. <laughs> Хоча я дуже маленька, то, напевно, не буду його використовувати, але вже ж ці хук ліва, хук справа, вони дуже дієві. Навіть антистрес – це така класна фізична, фізична розрядка, ось, наприклад, після важкого робочого тижня.
Заняття в межах школи безпеки тривають в Ужгороді впродовж п'яти тижнів. Усі анонси на сторінці громадської організації «Мегасоціум» у соцмережі. А щоб долучитися, слід усього лише заповнити реєстраційну форму.